А я сьогодні вся в трудах праведних, як то кажуть, і жопа в милі. Е, тут у мене стоять заготовки на сулугуні з сорока літрів. Виходила в стрім. Заготовку чи зерно викладали у форми прямо в стрімі. В стрімі вакуумували і копчений сир, і просту качоту. Ой, що я там ще робила? Вже не пам'ятаю. Е, отримала замовлення ще на форми і на закваски. Е, швиденько зараз відважила закваску. Зібрала форми, Вова зараз пакує, щоб сьогодні відправити. І підписники попросили показати, як я плавлю і тягну в прямому ефірі. Тому на третю годину у нас запланований стрім знову. Сподіваюся, що кислотність наросте і не прийдеться чекати шість годин завдяки моєму вчорашньому лайфхаку. Вся кришка забризкана, завоськана. Тому пришвидшуюсь, готую все для того, щоб плавити. І вже через п'ятнадцять хвилин виходжу в стрім. Так що, хто хоче, доєднуйтесь. Будемо в стрімі спостерігати, чи наросла кислотність, чи ні. І будемо разом з вами плавити, якщо вдасться. Вже й на дойку пора йти, а я шаманю. <laughs> Заварюю каву для качоти. Так, зателефонувала я Світланці, розповіла про сулугуні. Кажу, це точно останній, більше й намагатися не хочу, не буду. А якщо й буду, то ну, не в таких об'ємах. Е, якщо колись і спробую все ж таки поставити там якісь десять літрів на палочку, якщо вийде. Ну, це так, це під великим питанням. То, естественно ж, таких головок не буде.
<clears throat> От, на що вона сказала, звісно, ми цей заберемо, не дивлячись ні на що. Ну, я попередила, що він творожистий, що він не зовсім буде такої консистенції, якої повинен бути. Ну, вона знає, що вона вже, вони вже брали, вона каже, нам на вареники піде. Так що цей сирок завтра, ой, не завтра, у вівторок поїде до Світланки разом з усіма її іншими заказами. Е, я це тільки думала, думала, як його просолити. Спочатку я щось загубилася в днях і думаю, та завтра його вийму в розсол, післязавтра вийму з розсолу, обсохне, завакуумую, а потім вже ж до мене дійшло, що завтра понеділок, а у вівторок ми вже їдемо. Вона каже, ну давай я вже сама дома буду якось солити там то сьо. Ну, в ітогі я так подумала, подумала зараз і думаю, весь то я не просолю, ну хоч половину, їм краса все рівно не потрібна на вареники, навіть якщо він стане розпливчатий чи якийсь там. Я зараз його дві головки вкину в розсол, вже ось принесла розсол. Зараз його сюди відправлю, дві головки. Ну і, коротше, половину просолю їм я, ну а вже другі дві головки вони самі вдома просолять. Так що зараз швиденько відправляю в розсол, дві в холодильник і йду на дойку. Світунь, дві штуки я достала, ну ці дві вийшли, я тільки що важила, приблизно так, як я й казала. Одна ровно кілограм, а друга дев'ятсот вісімдесят з чим-то грам. Ну, коротше, солитимуться вони однаково одну добу. Е, тобто, ці дві я вкинула в розсол, е, достала з форм раніше, що може бути? Може бути пузіко посеред головки, або знизу, або тут зверху, ну, як провисає вона ото вниз туди. Е, ну, але вам же ж не для красоти, правильно? Поэтому я так решила, що нічого страшного не буде, якщо вона трішки розпливеться. Може роздастися трішки в ширину, ну, тобто, деформуватися може, бо не повністю захолола. Ну, для вареників, я так розумію, що красота головки е, особої цінності не представляє. Тому, щоб тобі було легше, я дві головки вкинула в розсол. Вони до завтрашнього вечора будуть солитися сутки. Завтра я витягну і, виходить, привезу я тобі у вівторок дві просолені, І ці я завакуумую тобі, щоб ти могла вже прибрати в морозилку. Поняла? Ну, а дві вже тоді просолиш сама. Ну, мені кажеться, що ті дві менші. Поняла? Ну, коротше, отак от якось. Ну, що вам сказати? Учора на фоні копчених сирів завершували день. Сьогодні на фоні цих сирочків. Мабуть, сезон сироваріння добігає кінця. Завтра варити нічого не буду. Післязавтра буду їхати на Змійов, відвезу матусі молока, нехай. Хоче панір робить, хоче творог, що хоче, а потім видно буде. Бо виходить це так, це якщо, ну, здоїти там вечором і вранці і зварити, то це десь буде одна ось така головочка. Морочиться весь день там чи півдня через одну таку головочку. Ну, не знаю, видно буде. Як буде бажання, можливо, і зварю колись. А як або зайнята буду, або ще щось, значить будемо сепарувати і влаштуємо акцію на солодковершкове масло. Ну, що робити? Нам його все рівно все не з'їсти в тому об'ємі, в якому воно у нас є. Так що ось такі справи. Все, на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю, всім дякую. Ну і зустрінемося, як завжди, завтра зраночку. Бувайте, мирної ночі. Па-па!